Усім привіт! Сьогодні готуємо пиріг-ватрушку. Простий у приготуванні, м'яке пухке тісто та багато сирної начинки. Отож, поїхали! Для початку в тарілку вливаємо молоко та масло, потім додаємо цукор, олію, ванільний цукор, дріжджі, щіпочку солі та все гарно перемішуємо. Тоді вбиваємо два яйця, ще раз перемішуємо. Після чого додаємо просіяне борошно та починаємо заміс самого тіста. Спочатку тісто буде трохи липнути до рук, то можна підсипати його борошном, потім вже підсипати не потрібно, краще змащувати руки олією та замісити м'яке та еластичне тісто по структурі, як м'який пластилін. Готове тісто залишаємо відпочивати приблизно на одну годину. Потім до кисломолочного сиру додаємо яйце, цукор, ванільний цукор та все гарно перебиваємо блендером до однорідності. Якщо любите більш солодку масу, то додайте більше цукру. Якщо ваш сир дуже сухий, то можна додати ще ложку сметани. Готове тісто розділяємо на дві частини, кожну розкатуємо приблизно на півтора сантиметра, формуючи з нього круг. Тоді на кожному крузі робимо надрізи приблизно однієї товщини та однієї ширини. Потім наші надрізи переплітаємо між собою навхрест, зліва направо, так, щоб кожна наступна ставала на попередню.
В кінці, коли усе сформували, гарно притискаємо по колу та переставляємо вже на деко, застелене пергаментом. Там все гарно ще раз поправляємо, притискаємо і вже на наше тісто зверху викладаємо саму масу і гарно її розподіляємо. За бажанням зверху на сир можна викласти родзинки, я ж виклала заморожену малину, попередньо її не розморозила, а зразу виставила на нашу сирну масу, потім злегка посипала її цукром. Якщо боїтеся, що ягідки пустять сік, то зверху можна притрусити їх крохмалем. Готовій ватрушці даємо відпочити ще приблизно десять хвилин, потім змащуємо її збитим яйцем і ставимо випікатись при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. І все, ось така рум'яна ватрушка у нас виходить. Вона обов'язково сподобається вашій сім'ї. Смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей!